Пальто п'ятдесят дев'ять фунтів. Я не знаю, що це моя Машка тикала, тикала, натицяла, натицяла. І воно нам вийшло в тридцять шість. Шопінг в Шотландії. Що ми купили з моєю подругою сьогодні в шопінг-центрі? Купила ось такі пума е, штани, які коштують дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять на флісику. Купила ось таку прикольну кофту, дуже люблю ось цей фліс. Коштує вона, хвилиночку, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять також. Далі купила джинси Zara, мені підходять тільки джинси від Zara. Дуже прикольні, коштують двадцять сім фунтів. І саме більше, що мені дуже подобається, купила ось таке пальто. Що було дуже смішно, на ціннику пишуть п'ятдесят дев'ять фунтів, але купила я його не знаю як за тридцять. Ось як виглядає. Це джинси від Zara. Не знаю, що вам видно. Такі вони прикольні. І дивіться, як прикольно воно йде під цей пальто. Коротше, пальто п'ятдесят дев'ять фунтів. Я не знаю, що це моя Машка тикала, тикала, натицяла, натицяла. І воно нам вийшло в тридцять шість. Я не знаю чому. Можливо, я щось там не так розбираюся. Ось як воно виглядає це пальтушко під джинсики. Та-да-дам! Гарненько, Машка. Так чотенько, да? Завтра в коледж Юрочка піде красиво. А?